Дружина: "Любий, скоро треба буде дітей на зиму одягти". Чоловік: "Слухай, я тут підрахував, що з такими цінами їх дешевше в Таїланд на три місяці відправити". Купила баба дешеву ковбасу, а із ковбаси стирчать зуби, шерсть і дошки з цвяхами. Баба бігом назад до магазину.
Ну добре, шерсті зуби, але чому тут дошки з цвяхами? Хе-хе-хе, а ви що думали, що за п'ятдесят гривень хтось собаку із будки витягати буде?
А? Тату, а навіщо ти одружився з мамою? Чоловік обертається до дружини.
Ось бачиш, навіть дитина дивується. Що?
Два мисливці сидять у лісі, на вишці. Раптом один, побачивши оленя, говорить: "О, так, попався. Хе-хе, тепер він може писати заповіт". Постріл, олень стрибає у кущі і тікає. Другий мисливець: "Ха-ха-ха, мабуть, до нотаріуса побіг". Якщо ви приїхали з відрядження, а квартира чисто прибрана, діти роблять уроки, дружина готує, теща в'яже, а собака так тихенько спить на своєму місці, то, мабуть, вони зламали ваш ноутбук. По галявині на узліссі бігає скуйовджений мужик із кошиком в руці і, розмазуючи сльози, репетує: "Ау, ау, ау!" Проходить повз нього грибник і цікавиться: "Ей, ти чого так кричиш? Заблукав чи що? Ау, ау, твою матір, Ауді вкрали!" У ресторані чоловік солідного вигляду підсаджується за столик до красивої жінки. Ха-ха, доброго дня! Можна скласти вам компанію?
Ой, та будь ласка.
Дозвольте представитися. Мене звати Анатолій. Я народний депутат. Чесна і порядна людина.
Ой, дуже приємно. А я Оксана, тридцять п'ять років, віп-повія і незаймана.
Так, а тут є доктор? Ну так, я доктор. А яка у вас спеціальність? <laughs> Я доктор математичних наук. Йой, та тут орк помирає. А, ну то мінус один.